Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр і сьогодні на огляді вхідні двері булат в комплектації Котедж. Дана дверка призначена для вуличного використання. Зовнішня сторона це фарбований лист металу, він зроблений сендвіч панелю. Коротеньке пояснення, що таке сендвіч панель. Це метал товщиною 0,8 мм. Він фарбований повністю з двох сторін, має товщину 20 мм і всередині таке наповнення з пінополістиролу. Пінополістирол це екстрадований матеріал для утеплення. Він зберігає тепло вашої оселі. Так це виглядає. І повністю вся площина зовнішньої накладки і накладки над склопакетом, Якщо це дверка з склопакетом, вона повністю закладена пінополістиролом. Тобто то дверка додатково утеплена. Сам метал він пофарбований в два шари. Перший шар це захист металу від корозії, це цинкогрунт. І другий шар металу це захист від. Ультрафіолету і сама текстура от самої фарби. Це у нас колір Metallic Grey. Він взагалі без ніякої текстури, монотонний колір. Лиштува на даних дверях йде одним цілим з самою коробкою. Вона нез'ємна: металева. Три петлі, які встановлені на самому полотні і забезпечують м'якість та плавність відкривання. Фурнітура у нас чорна, квадратна, це вулична, антикорозійна. Ручка цинкова. Гарантія на фурнітуру на виріб 5 років. Бронянакладка, нижнього замочка, вона у нас утоплена. Склопакет на даних дверях двохкамерний з енергозбереженням і напиленням стоп-сол-бронза. Тобто з зовнішньої сторони, якщо дивитися в сам склопакет, то йде зеркальне відображення. За сендвіч панелю, яка з 0,8 металу і має товщину 20 мм, знаходиться основний лист металу. Це 1 мм товщина самого металу, товщина полотна, даної дверки це 95 мм. Зовнішня сторона – панель 20 мм з пінополістиролом. І внутрішня накладка це вологостійкий вуличний МДФ. Торець полотна на даних дверях він металевий, колір металевого каркасу. Каркас у нас чорний, торець полотна також чорний. Наповнювач дверного полотна це мінеральна вата та фольгований утеплювач, який знаходиться з внутрішньої сторони. І з зовнішньої сторони в нас утеплювач пінополістирол. Два контури ущільнення, які знаходяться на полотні. Ось, будь ласка, вони тут знаходяться. В полотні знаходиться сім ребер жорсткості, вони розташовані вертикально та горизонтально. Металевий каркас пофарбований з двох сторін, що забезпечить максимально довготривалу експлуатацію самого вироба. Внутрішній МДФ, він вологостійкий, І також вологостійка плівка. Це Ізраїль, він шелт-виробник, колір білий атласний. Тобто він білий, без текстури дерева, От в такому цікавому дизайні. Зверка є в наявності на складі. Є в наявності на складі з білою серединою, є в наявності з серединою темною. Це колір титан. Зараз ви переглянете на картинці, як вона виглядає темно з середини. На полотні присутні три антизрізи. Антизрізи забезпечать додатковий захист в тому випадку, якщо ми закриваємо полотно, закрили його на замочки. І якимось чином дверку зрізали з петель, то вона все одно зафіксована всередині самої коробки за рахунок антизрізів. Верхній замочок у нас в скалі 257. Це Туреччина з гарантією 5 років. Він сувального типу. На 4 оберти, ригеля 3 штучки по 16 мм. В комплекті до верхнього замочка у нас йде 5 ключів. Встановлений нічний засув. Нічний засув Сікурема Італія. Працює максимально просто, він або закритий, або відкритий. Доступу з зовнішньої сторони немає ніякого. Нижній замочок у нас кале 252, циліндровий. Він на три оберти. Ось, Будь ласка, три оберти. регіля по 16 мм три штучки. І циліндр встановлений також калі з гарантією 5 років. В комплекті до нижнього замочка йде також 5 ключів. Обов'язково, мінімум один раз на рік, потрібно обслуговувати циліндр нижнього замочка. За допомогою ВД-40 або аналога. Просто вставили, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Це продовжить термін експлуатації даного циліндра. Двірна коробка, виконана з гнутого профілю, має ширину 100 мм, товщина метала 1,2 це холодна на сталь, і коробка вона повністю утеплена мінеральною ватою. Також з внутрішньої сторони коробки вона додатково зашита металом. В області анкерів, а ця коробка фіксується на анкері 6 штучок: це три з однієї сторони і три з іншої сторони. Є додаткове посилення з металу, це металеві ребра, їх також 6 штучок. Тобто коробка повністю посилена. Металевий каркас він пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Також на каркасі є цинкогрунт. це захист від корозії. Нанесення додаткового шару фарби. В області ригелів, куди заходять замочки, верхні та нижні, є додаткове посилення з металу. Тобто у нас загальна товщина 1,2 мм. І посилення плюс 1,2, тобто в області замків 2,4 мм товщина металу. Є нержавіючий поріг в базовій комплектації, так як це вулична дверка. Дана опція обов'язково повинна бути на вуличних дверях. На коробці є фірмовий шильд, на якому дублюється інформація згідно якого ДСТУ дверка зроблена, дата запакування, термін експлуатації, а термін експлуатації це 20 років та серійний номер. На коробці присутній регулятор притвора Made in Italy, за допомогою якого можна відрегулювати прижим полотна до коробки, максимально щільний, та щоб при цьому вам було зручно користуватися. Мягко відкривалось полотно та закривалось. І не було ніяких протягів. В комплектації коттедж є дві моделі в наявності, які на складі. Перша це 705 яку ми тільки що з вами переглядали з клопакетом. І друга моделька це 703. Вона повністю глуха, тобто без. Клопакету. Зовнішній колір Metallic грей. це також фарбований метал. По принципу, так як і 705 модель, зроблена. Питання в тому тільки, що вона без клопакету. Внутрішня накладка моделі 237 це вологостійкий МДФ. колір Титан. Виробник плівки Віншелд. Ізраїль. Дана дверка глуха є в наявності на складі також світлою серединою білий атласний. Зараз ви можете переглянути її на фотографії. В комплекті до дверей, де фірмова упаковка двері булат, в якій знаходиться гарантійний талон, ключики від верхнього замка 5 штук, ключики від нижнього замка 5 штук та заглушки під анкера. В гарантійному талоні на останній сторінці є дата виготовлення самої двері, серійний номер та відмітка від ВТК. Обов'язково монтажнику на момент встановлення дверей потрібно заповнити гарантійний талон.